Тиждень ми опрацьовували план по деокупації Олександрівки. Коли вже все було готове, коли взаємодія була вже з усіма підрозділами. Ми зайшли, зачистили, ми вночі зайшли, зачистили ліс, позиції їхні, влупили їхню беху одну, одну беху затрофеїли. Орки дуже, дуже швидко тікали. Потікали, ми ще кучу БК собрали, цілу купу там зброї ще, мабуть, декілька, ну, якийсь час ми ще з їхнім БК по ним же ж назад і стріляли, воювали. Все було добре, потім зайшли в Велику Олександрівку, десь уже, мабуть, о другій, о первій, від першої до третьої години дня ми вже повішали наш український прапор. Олександрівка була повністю деокупована. Ми коли заходили в Велику Олександрівку, коли зайшли, наш командир роти Радік розділив нас на три групи. Одна група пішла праворуч з командиром, моя група пішла прямо, інша група звернула наліво, на нижню вулицю. Ну, ми пішли нормально, там по путі ми нам знайшли мопед, стояв ще коли до того, як розділились. Попробували завести його, він завівся, командир сів на мопед, гранатометчику каже, сідай ззаді, він зарядив гранатомет, їхня група видвинулася. Потім ми йшли, чуємо вже там, що почався бій, командир кричить: "Встрічайте беху знизу". Ми побігли зустрічати беху, вже готові були там. Наш гранатометник готовий був вже стріляти по бехі, як вона вилетіла, але ззаді на мопеді <laughs> погнався за нею командир гнався. Сидів Петя, пулеметчик <laughs> зверху. <laughs> Теж на мопеді. Ну, в итоге вони там догнали, влупили. По итогу у нас 3 БМП виходить. Трофейних, які орки нам оставили, так сказати. Ленд-ліз, як зараз модно говорять, від окупантів. <laughs>
Як ти думаєш, у тебе буде таке от посттравматичний синдром?
Не знаю, думаю, ні. Зараз почуваю себе добре. Погані сни, дякувати Богу, не сняться, все добре. Надіюсь, що не буде. Буде все добре. Ми ж воюємо на своїй землі. Ми ж не ми ж напали, вони на нас напали. Ми просто вичищаємо нашу землю від погані, яка руйнує наші будинки, наші сім'ї, забирають життя наших рідних, близьких та друзів.